Кубок Казахстана по футболу. Чвертьфінали. Коротко про саме головне. Друзі, вмощуйтесь зручненько. чотирнадцятого травня в середу відбудуться чвертьфінали. Перед тим, як я назву свої варіанти прогнозів, я хочу нагадати вам, хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось. Ваші лайки, вподобайки і змістовні коментарі – це найважливіша підтримка. Дякую всім. Отже, всі чотири матчі відбудуться в середу чотирнадцятого травня. Кизилжар Єлімай. Тут мій прогноз тотал менше двох з половиною. один дев'яносто один. Другий матч. ОРДАБАСИ-КАЙРАТ. Дуже скромна перемога Кайрату. А саме, я прогнозую П два, Кайрат перемога і тотал менше чотирьох з половиною. Коефіцієнт один сімдесят вісім. Третій матч. Женіс Астана. Астана перемога і при цьому тотал більше двох з половиною. два один, три один перемога Астани. Ну і четвертий матч. Туран Тобол. Тут просто без коментарів. Перемога Тоболу один вісімдесят один. Дякую за увагу. Дякую, що ви у мене є. Це дуже важливо. Так само важливо, як і ваші дорогоцінні лайки, вподобайки, друзі, і змістовні коментарі, які ви завжди мені пишете. Дякую. Перевіряйте, хто ще не підписан на наш MASTER CLASS. Підписуємось. Казахстан Алга. Слава Україні! Слава З С У! Скорішої нам всім перемоги над рашизмом. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Дивлюсь прямі трансляції я на сайті, який опублікований в описі під даним відео. Користуйтесь, друзі, ласкаво просимо. Нібито нічого не забув. Хочу побажати за ваші перегляди, за активність, підтримку, що ви завжди, не дивлячись ні на що, зі мною. До зустрічі, друзі. Всім па-па.